Якщо Росія наважиться підірвати дамбу, які тактичні і стратегічні наслідки цього затоплення будуть, як для окупантів, так і для Зе Се У? Дамба, очевидно, мається на увазі Каховська гідроелектростанція через Дніпро. Да, ну, звичайно, що основні проблеми будуть в цей момент зараз, коли ворог зосередив великі сили на Херсонському плацдармі, основні проблеми будуть у росіян. У них зосереджені великі сили, велика кількість важкої бойової техніки там зосереджена на Херсонському плацдармі. Крім того, Росія перекидає туди додаткові сили. І, звичайно, для них це постачання, воно можливо тільки тому, що вони використовують пароми, вони використовують самоходні понтони, різні переправочні засоби для переправки важкої техніки і боєприпасів. Оскільки мости, три місця переправи, знаходяться під вогневим контролем. І переправлятись там росіянам важко. Тому, звичайно, якщо ми беремо під контроль цю дамбу ГЕС, скажімо, Каховську, зараз, то є у противника ризик, що там може статися великий спуск води. І усі ці тимчасові імпровізовані переправи на деякий час вони будуть дуже ускладнені. Не повністю, але на деякий час будуть ускладнені. І для росіян це буде велика проблема. І ця проблема, вона буде тимчасова, але вона буде існувати, їм вона буде невигідна. Але є і друга ситуація, що якщо українські війська підходять до Дніпра, то підрив тоді такої дамби, підрив плотини, він ускладнює маневр вже українським військам. І вже в такому разі це буде така запорука, вже буде ускладнена переправа через Дніпро, щоб звільнити іншу частину, лівобережну частину Херсонщини. Тому, в принципі, це має велике значення, але поки що до цієї, до цієї, до цієї гідроспоруди, до Каховської ГЕС ми ще не дійшли, тому поки що про це говорити зарано.